Кожному народу, нації, державі відведена на землі певна роль, якою є місія України. Вітаю вас! Мене звуть Сергій Балюк, з вами програма «Призначення».
Все на цій землі має своє призначення. Вода, сонце, земля, людина. Має своє призначення і кожна країна. Розміщена між Сходом і Заходом, на межі різних культур, маючи багатющу древню історію, Україна теж має свою унікальну місію. Усвідомлення свого призначення не приходить відразу. Для цього потрібен певний час.
Різні держави в своєму розвитку досягли певних успіхів або зазнали невдач. Що досягла і що мала досягти Україна? Сьогодні ми будемо говорити про призначення України. У нас в гостях професор політології, депутат Верховної Ради України п'ятого скликання Володимир Полохало. Вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чи загрожує Україні втрата територіальної цілісності?
Так, така небезпека існує. Тому що недолугий, непрофесійний політичний клас сьогоднішній, некомпетентний, я б сказав би так, неінтелектуальний, малокультурний, я б сказав, не усвідомлює сьогодні, що наскільки небезпечні ці політичні ігри відносно власної політичної чи бізнесової долі. Знову таки, що суспільство не сприймає це як самостійний політичний гравець, як це було у 2004 році. Суспільство сьогодні спроможне бути самостійним історичним гравцем. Політики, чи політичний клас, чи бізнес, чи олігархи в цьому сенсі надзвичайно обмежені, в тому обмежені люди. Для них стратегія мало що ваша, для них важлива тактика і день сьогоднішній. Їм хочеться сьогодні все здобути і сьогодні все отримати.
Значить, політики не бачать перспективи таких глобальних масштабах.
Ну, скоріше так, вони відчувають, що прогресивна частина українського суспільства, по суті, є опонентом чи ворогом нинішнього політичного класу. Дуже добре, що в Україні є сьогодні опозиція. Тому що це теж не було в 91-му році, не було серйозної опозиції. Опозиція, вона була тимчасовою.
Сьогодні ми говоримо про те, що вже без опозиції в Україні не обійтися. Неважливо, хто буде в опозиції.
Але вона має бути.
І якщо опозиція сформована сьогодні, опозиція влада може змінюватися місцями. Але як політолог можу сказати, буде завжди тепер влада і буде опозиція. І це шлях до демократії, шлях до поступу.
А чи звикли українці до цього? Чи вони, ну, в багатьох українців влада – це щось таке, як при Радянському Союзі воно було, якби святе, авторитарне, а тут немає.
Ні, нема такої сакральності. В українців нема жодного пієтету, чи вона не сприймає владу як певну сакральність.
Не обожествляють її зараз.
Українці сьогодні говорять про це і у форматі анекдотів, розповідають про тих чи інших політиків. І не просто скептично ставляться до політиків, а чітко усвідомлюють їх місце. І більше того, намагаються навіть не помічати багато хто з українців цю владу. Але вони розуміють, що без політиків, або, скажімо так, вони помічають, що політики ухвалюють рішення, влада ухвалює рішення, або політичний істеблішмент, від яких всі залежать. І тому є перебільшенням говорити про якусь там розчарованість, про якусь апатію.
Нема такого. Це, тобто те, що ми спостерігаємо зараз в Україні, це нормальний процес.
Немає, тому що, ви знаєте, можна назвати було хворобою якоюсь, патологією в українському суспільстві оцю величезну політизованість. Насправді, якщо б вибори відбулися от наступного тижня, умовно кажучи, то на вибори прийшло б не менше 75% населення.
Так.
Тоді, коли норма для західних країн там, від 40 до 60. Це означає, що українці ще сподіваються, що вони розуміють, що їх голос чогось вартий, що вони хочуть впливати на владу, хай навіть через вибори. А частина політичного класу хотілося б так: вибори пройшли і забути про них. Ви знаєте, чесно було б, мабуть, перед суспільством, аби ротація влади через вибори відбувалася там кожні 2 роки.
Я теж хотів сказати.
Кожні 2 роки. І тоді б політики знали, що вони тимчасові при владі для того, щоб бути політично відповідальним, інакше кажучи, думати не тільки про себе, а про те, як реалізувати ті обіцянки, які даються під час зазвичай виборчої кампанії. Вони думали про власний рейтинг, про власну репутацію.
Щоб їх обрали знову.
Тільки такий спосіб суспільство може примушувати, я маю на увазі вибори, примушувати політиків змінюватися. Знаєте, далеко не всі спроможні бути демократами за цінностями, за політичною культурою.
Треба їх заставити.
Але якщо вони навіть не демократи в душі, в серці і за політичною культурою, то вони будуть діяти по демократичним лекалам, вони будуть діяти, вони будуть змушувати грати по певним правилам.
За обставинами.
А правила гри, які визнають всі, це є демократія. Якщо правила гри ігноруються, то це є авторитаризм.
Володимир Полохало, професор політології, провідний науковий співробітник Інституту світової економіки і міжнародних відносин Національної академії наук України, депутат Верховної Ради України п'ятого скликання.
А Україна – це частина європейської чи азійської спільноти?
Історія сторічна проїхалася як катком по всьому українству. Як катком по Україні. Це, я не знаю, яка... Взагалі ніхто не хотів, ніхто із великих країн і сусідів не хотів Україні незалежності. До 91-го року жодна країна світу не була адвокатом української незалежності, навпаки. Всі намагалися цю мрію українства, починаючи з Шевченка, з казаків, щоб Україна була незалежною державою, вбити її в зародковому стані. Ні Туреччина, ні Польща, ні Росія, ні Австро-Угорщина. Будь-яка країна, я не можу записати в актив цих країн або великих, ні США, записати в актив, що це в країні було проукраїнське лобі, яке хотіло незалежності України.
А яку тоді вони відводили роль? Або яке місце?
Як частину або тієї чи іншої імперії, або Австро-Угорської, або Російської, або ще якоїсь іншої. І тому українцям не треба сподіватися, що світ допоможе. Неважливо.
Не треба сподіватися, так?
І нема жодного. Я думаю, що Україні політично треба просто заявляти, чітко визначити свої пріоритети національні. А їх поки що немає. От пріоритети, національні пріоритети. Або національні інтереси.
Дійсно. Які є національні інтереси України?
І цілеспрямовано їх відстоювати. Тому що якщо йти за тими стереотипами, інтенціями і бажаннями, які є в суспільстві, я б сказав би, єдине, що сьогодні об'єднує всіх українців, все ж таки бажання бути частиною Європи. І в Донецькій, і в Луганській, і навіть в Криму, я вже не кажу про Харківщину, хотіли бути членом європейської спільноти. Це те, що об'єднує всю націю. Хай з невеликою перевагою, 55-65%. Але це те, що може бути об'єднувати. Друга об'єднуюча ідея, безперечно, Україна хоче бути вільною демократичною країною. Все-таки більшість українців не хочуть пострадянського авторитаризму, не таку будь-якого формату, чи то такий, як в Таджикистані, в Узбекистані, чи в Казахстані, чи в Росії, чи в Білорусі. І українська вся історія свідчила, що бракувало внутрішніх ресурсів вибороти і демократію, і незалежність. І були стратегічні помилки тих, кого називали українські політики. Інакше кажучи, я не можу назвати жодного політика, Який би отримав владу, який би був би, ну, адекватний викликам часу. От я можу сказати, що добре, що є опозиція в Україні. Ще раз хочу сказати. Опозицію треба інституалізувати, щоб в неї були певні права, як це є в демократичних країнах. Я один такий штрих скажу. Уявимо собі, що така велика опозиційна сила, як Блок Юлії Тимошенко, раптом зникла з політичної сцени, з політичної арени, з політичної карти України.
Неможливо уявити.
Ні, де була б сьогодні Україна? Звичайно, була поруч з Білорусією і Росією. Нічим би не відрізнялася від цих країн. І все було б добре. Спокійно, стабільно, все було б керовано, прогнозовано, головне, керовано.
Прогнозовано.
Я думаю, але українці не хочуть такої керованості. Не зовнішньої, не внутрішньої.
Це непритаманно ментальності України. Складається враження, коли ми говоримо про історію України, що в неї тільки одні трагічні події. А чи були в її історії щось славне, якісь перемоги?
Ну, безпрецедентно. Я думаю, що, знаєте, як українець, за таких умов, при такій індиферентності, байдужості, перешкоджання ставати Україні незалежною країною, демократичною країною, навіть у 2004 році. Я не думаю, що посередники зарубіжні, крім польських, вони хотіли, ну, скажімо так, вони як чиновники, вони сприяли цьому пакту і цій недолугій Конституції 8 грудня 2004 року. Щоб не було конфліктів. Насамперед. Я думаю, що жодна нація після таких складних речей, таких геополітичних зіткнень, а Україна виявлялася в епіцентрі цих геополітичних зіткнень, вона просто перестала існувати. Вона просто перестала, як багато, дуже багато інших націй. А українська нація, попри ці негативні, несприятливі зовнішні чинники і внутрішні тоталітарні режими, не тільки вижила, а вона продемонструвала, що вона спроможна на самостійну, я б сказав би, активну громадянську позицію.
Скажіть, будь ласка, яку роль відводилась Україні в прогнозах Збігнева Бжежинського? І чи збулися ці прогнози?
Ну, Збігнєв Бжежинський ще в 93-му році минулого століття в статті «Велике перетворення» писав про те, що Україна буде демократичною, здається, десь в 2002-2005 роках. Він помилився, тому що і взагалі відносив більшість країн посткомуністичних до таких, які, переважну більшість, які вибудують демократичну систему. Але він більше враховував економічні і економічні чинники, а меншою мірою соціокультурні. Ви знаєте, от мертвий триває живого. І справді, ми сьогодні
Ви, як ви сказали, мертвий тримає живого.
тримає живого.
Що це мається на увазі?
І мертвий – це наша минувшина, це наша спадщина, це психологія і політична культура підданих. От коли ми говоримо про Україну і говоримо про те, що все ж таки це одна політична нація, але поки що на сході України в більшості притаманна політична культура підданих, а не демократична політична культура. І це не вина цих людей, це спадщина колишнього Радянського Союзу, плюс зовнішні впливи. Тому прогнози, які робилися і Бжезінським, і іншими, вони були надто оптимістичними для України. Але, підкреслюю, ми знову знаходимося на краю прірви, якщо вважати за прірву авторитаризм і недемократичний шлях розвитку. Але ми цілком сьогодні вже можемо утриматися на цьому краю і поступово від неї, від цієї прірви віддалятися.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, чи є замовлення на розкол України?
Безперечно, є.
Якщо так, то хто замовляє?
Бачите, коли демократична спільнота загалом то байдужа до України, ну, демократична спільнота держав, то авторитарна спільнота, пострадянські авторитаризми, які панують на більшості колишнього Радянського Союзу, звичайно, зацікавлені в тому і солідарні і з тим, щоб авторитарні лідери залишалися при владі.
Тоді її роль, тоді за неї хтось думає. А це замовлення зі Сходу чи з Заходу?
Безперечно, зі Сходу. Давно вже ці політичні технології і впливи перетворюються в спецоперації. І ми сьогодні ще не можемо виробляти імунітет і перешкоджати тим спецопераціям, які розробляються сценаристами, що мають зовсім інший, ніж український паспорт.
Наверное, очень важно, чтобы Украина была не только сейчас такой политическим спором на мировой арене, чтобы она имела действительно важное влияние, то есть и в Евросоюзе.
Ну, я вважаю, що Україна досить така серйозна держава з потужними можливостями. Вона є центром Через неї завжди історично пролягали дуже багато шляхів, і вона мусить себе розвивати якраз в цьому напрямку. Тобто її зовнішня політика мусить відповідати цим вимогам.
Україна повинна мати зайняти своє місце в світовому суспільстві, якщо так розібратися чесно, якщо так на хлопський розум. І вона повинна мати свою політику, свої границі і свій менталітет, звичайно.
Україна взагалі вона дуже багата і на природні ресурси, і взагалі на людський якийсь потенціал. У нас взагалі люди дуже розумні. І якщо правильно це все згрупувати, людську силу, наші природні ресурси, взагалі те, що нам дає природа, то наша Україна може взагалі вийти на одне з перших місць. Але просто потрібен час і правильне керування і згрупування.
Потрібний час.
Взагалі необхідна якась одна національна ідея, яка поведе за собою всіх людей.
Да, есть призначення Украины, но оно, мне кажется, маленькое, потому что Украина вот еще особо, она развивается, но не особо так, как хотелось бы.
А как хотелось бы?
Хотелось бы, чтобы все было, ну, вот, как не идеально, но идеально не получается. Вот тут в правительстве там всякие скандалы, там.
Ну, Україна, перш за все, є центром Європи. Я думаю, вона повинна стати лідером в своєму регіоні, а в майбутньому, можливо, ну, в більшому масштабі.
Скажіть, будь ласка, якою є сьогоднішня українська еліта? Культурна, політична, бізнесова, духовна?
Ну, власне, ми про це все говоримо. Ви знаєте, бізнесова еліта є різна. Олігархічна, вона, здається, здобувши швидко, знаєте, великі статки, і швидко, коли збідніла більшість населення, поки що, мені здається, не усвідомлює, що її перспективи пов'язані лише тоді, коли вона буде сприймати Україну як націю, Україну як державу, а не як територію, де вона робить свій бізнес. Що торкається політичної еліти, я думаю, що потрібна є серйозна ротація. І ротація буде відбуватися. Але ротація буде відбуватися під впливом політичної опозиції, демократичної опозиції. Я, як політолог, ще раз хочу наголосити, що те, що сьогодні в Україні існує опозиція, при всіх її вадах і недоліках,
Це велике надбання.
Це великий інструмент для демократичних перетворень, і це гарант того, що в нас не буде так просто встановлений авторитаризм, як це зроблено в Росії.
А якими є пріоритети розвитку України і чи враховуються ці пріоритети українською елітою, політичною чи бізнесовою?
Та насправді ще ніхто і не займався пріоритетами фундаментально.
Ніхто не думає?
Займалися тільки своїм власним. Розумієте, в чому слабкість українського політичного класу? Він відчуває себе тимчасовим. Він відчуває, що, власне кажучи, це Україна як велике якесь підприємство, як траст, як компанія. І не відчуває, що це велика держава, велика нація. Взагалі, чого бракує сьогодні тим, хто приймає у файлі рішення, що вони себе не ідентифікують з українським політичним суспільством, з українською політичною нацією.
З України. Це якби Україна і держава собі, а я, мій бізнес собі.
Звичайно, навіть ми коли говоримо про політичну корупцію, да, в парламенті, це приватизація депутатів. Багато хто із бізнес-еліти вважає, що можна приватизувати все. Державу, депутатів, мас-медіа і все інше. І це помилка, стратегічна помилка. Тому що, як показує поглиблення політична криза в Україні, тільки відмовившись частково від власних інтересів, особистих корпоративних, а сприйнявши і загальнонаціональні, можна водночас створити умови для своїх власних дітей і онуків. Якщо тільки Україна не сприймається як тимчасовий притулок а не постійний.
Така риса поведінки, вона притаманна для дітей або для підлітків. От така риса. Небачення перспективи, небачення далекоглядності.
Так, але все-таки я бачу, що формується молоде покоління, не за віком навіть, але за віком в тому числі, яке, всіх світ не прийме, і всі не зможуть бути найманими робітниками. Так, 46 мільйонів українська нація, було 52. 6 мільйонів працює за кордоном, але 40 мільйонів. Це 40 мільйонів – це величезний потенціал для Європи.
Яка форма державного устрою найбільш підходить Україні?
Ви знаєте, тут є маніпуляція, тому що найбільша форма демократична. А демократичною формою може бути і президентська, і прем'єрсько-президентська, чи президентсько-прем'єрська, і парламентсько-президентська. Це не має значення.
За формою часто ховається демократична сутність. Сама форма не змінює сутність влади і сутність політики. Демократична політика може бути при будь-якій формі правління. При будь-якій формі правління. І навпаки, авторитарна сутність влади може маскуватися зовнішньо, скажімо, там, якоюсь європейською формою правління. Але є форма, є сутність. Тому треба говорити не про форму правління, вона нічого не змінює.
А про сутність.
А говорити треба про демократичну політичну культуру чи навпаки, і говорити про сутність самої влади.
Чи є сьогодні вороги в Україні?
Ну, коли ми кажемо вороги, внутрішні вороги в Україні,
І внутрішні, і зовнішні.
ну, безперечно, якщо певна частина людей себе не ідентифікує з українськими національними інтересами, а підлаштовується під чужі, то тим самим ці люди грають роль п'ятої колони в інтересах інших держав.
Що таке національні інтереси України? Ми про це вже трошки говорили, але все рівно, як ви думаєте, що є національними інтересами України?
Ви знаєте, це довга і тривала дискусія, але національним інтересом, я думаю, сьогодні в першу чергу є інтеграція України, пріоритетом цих інтересів, інтеграція цивілізаційно-ціннісне поле європейської спільноти. Коли ми культурно, економічно, технологічно і ціннісно будемо сприйматися Європи як невід'ємна складова, як певний сегмент. Отакий рух в Європу, не членство в ЄС. Я ще раз підкреслюю, це має бути основним пріоритетом розвитку України. І це має бути основним національним інтересом. Національний інтерес – це поступ і розквіт.
А чи не розчиниться Україна?
Але Україна не зможе, скажімо, досягти поступу, прогресу і демократії через, ну, наприклад, авторитарну і слабку інноваційну і технологічну Росію. Тільки розвинуті країни мають бути прикладом. Я маю на увазі і технологічно, і науково, а не тільки з точки зору політичного устрою. Має бути прикладом для України. Не може бути прикладом для України авторитарна Північна Корея, авторитарна Куба, авторитарна Росія.
А скажіть, будь ласка, чи не розчиниться Україна в Європі? В силу того, такої, можна сказати, слабкої національної самосвідомості?
Ну, все ж таки українська політична нація значною мірою сформована.
Або іншими питаннями,
Інші нації пройшли багато років, щоб стати нацією і державою. У нас на створення нації і держави, ну, було всього 17 років. Це недостатньо, звичайно. Але генетичний, історичний потенціал виявився наскільки великим, Що ми можемо говорити про факт наявності існування української політичної нації, як і про факт існування українського громадянського суспільства. І це не дозволить розчинитися. Звичайно, існує багатоманітність культур. Але я повинен сказати, що українська культура, попри утиски з боку влади, вона дедалі більше завойовує своїх прихильників.
Своєї же влади.
Достатньо сказати, в нас є славетні імена. Ну, візьміть, якщо ми лідери громадської довіри, це і Ліна Костенко, і Іван Дзюба, і Євген Сверстюк, і Юрій Андрухович, і Оксана Забужко. Я можу назвати цілу велику сьогодні когорту різного віку людей, якими можна пишатися.
Якою ви бачите Україну через 15-20 років?
Ну, важко прогнозувати такій неосяжній перспективі, це дуже 15 років. Тут тільки можна говорити на рівні, яка більш вирогідна <clears throat> варіант сценарію розвитку. Якщо говорити, все ж таки, Україна буде більш демократичною і більш заможною, чи навпаки? Я б сказав би так, скоріше так, ніж ні. Скоріше демократичною, ніж ні. Скоріше заможнішою, ніж зараз, ніж ні. Скоріше європейською, ніж євразійською. Я б так би визначив тенденцію або тренд розвитку нашої держави, нашої України, як суспільства, як нації.
Скажіть, будь ласка, чи може Україна стати суб'єктом нової геополітики?
Ну, вона частково і зараз є. І, безперечно, Європа не може обійтися без України, Україна не може обійтися без Європи. У всякому разі, і геополітичне розташування, геостратегічне розташування України, її історія України, яка пов'язує тісно з багатьма європейськими державами, дає шанси на те, що Україна буде відігравати згодом значну роль в формуванні нової історії Європи.
Ви вірите в Україну?
Безперечно. Не просто вірю в Україну. В мене є підстави, як політолог, я бачу сьогодні, що Україна має достатньо вітальних сил для того, щоб стати гідною і самостійною державою, яку поважали б, з якою б рахувалися.
Ну, це приємно чути, що в цей час є людина, яка оптимістично дивиться в майбутнє стосовно України, маючи реальну картину речей, які відбуваються. Я дякую, що ви знайшли час і завітали до нас. До побачення.
На все добре.
Всього найкращого. Дякую.
Ну, не було в мене призначення, серйозно, але нічого. Надзвичайно важливо говорити за А от найбільша трагедія полягала в тому, що я не забував.